Для мене був величезний сюрприз те, що коли я приїхав на стадіон, то я побачив, напевно, більше десь тисячі людей. І для мене це було дуже приємно, що люди мене пам'ятають, що людям хочеться зі мною там сфоткатися, просто поспілкуватися. Тому кожному з них виділив час і сподіваюся, що вони залишились задоволені від цієї зустрічі, тому що я отримав просто масу, масу позитивних емоцій від цієї зустрічі. Нормальне спілкування, тобто запитували там різні, різні питання, те, що їх цікавить, і кожному я відповідав. Тому були футбольні питання, були не футбольні. Один пацан сказав, що каже, що я не постарів за ці там, бо в нього є фотка, де 10 років назад ми зробили. Інший підійшов і каже: "Капець, ти постарів". <laughs> Тому ну, на позитиві. Пройшла зустріч на позитиві, прикольно, мені сподобалось.
Я фанат «Динамо». Дуже подобається Андрій. Він дуже класний футболіст. То і прийшов зі своїм другом, як кажуть, за компанію.
Я давно мрію побачити усіх ваших гравців, а для Андрія це особливо, особливо після повернення.
На прапорі України. Тут спочатку розписався Сидорчук, і тут Андрій. Спеціально купив флаг України для цього.
Я взяв на своїй футболці імені Сашко ось такий автограф і ще ось такі от фотокартки.
Найголовніше, щоб люди у цей складний час отримали хоч якісь позитивні емоції. І якщо мені вдалося підняти настрій хоч комусь, то це супер. Значить, ми свою місію виконали.